Бюджет – це зараз головне, тому що це про те, як ми будемо фінансувати пенсії, зарплати і армію. На жаль, у нас бюджет закладена достатньо скромна сума щодо внутрішніх ресурсів, це один трильйон сто чотирнадцять мільярдів. І по факту ми можемо за рахунок тільки цих грошей забезпечити військові потреби країни. Відповідно, все інше, а це, як я зазначив, і зарплати, пенсії, відновлення, соціальні допомоги, фінансування медицини, це все буде фінансувати наші міжнародні партнери. Саме тому сьогодні парламент зробить рекорд в історії України. Це буде найбільш завчасний прийнятий бюджет. Раніше рекорд належав теж цьому скликанню, це чотирнадцяте листопада. Сьогодні це буде в перший раз, коли бюджет приймається майже за два місяці до його вступу в силу. Це непогана практика, навпаки. А добре, що люди будуть знати заздалегідь показники бюджету, але головне, ми даємо два місяці Міністерству фінансів разом з Національним банком і іншими партнерами обговорити, як буде залучатися ці додаткові тридцять вісім мільярдів доларів для того, щоб профінансувати дефіцит. До бюджету точно є зауваження, починаючи від фінансування марафону і збільшення фінансування партій, але в цілому бюджет є збалансованим, він буде профінансований. Добре, що врахували збільшення фінансування і на антикорупційні органи, тому що не хотілося б, щоб під час війни корупція у нас хоч якось процвітала. Тому сподіваємось, що все буде добре і не, і очікуємо допомогу наших міжнародних партнерів. Ну, сьогодні насправді одне кадрове питання – це питання про звільнення пана Чернишова з посади міністра регіонального розвитку. Я був сьогодні на комітеті. Це, відверто говорячи, чи не єдиний міністр, який зробив нормальний звіт і зробив навіть серію питань-відповідей з членами комітету. Подальше його призначення на посаду голови «Нафтогазу», про що він сказав сьогодні публічно на комітеті, поки що під питанням, тому що там є зауваження від НАЗК. Але в будь-якому разі, ну, якщо людина написала заяву, хоче звільнитися з посади міністра, а навіть під час війни це не є посади, на які призначаються довічно, тому я думаю, що ми підтримуємо. Чи буде потім об'єднання міністерств, чи не буде, я, мова йде про Міністерство регіонального розвитку і Міністерство інфраструктури, побачимо, але в будь-якому разі зараз роль парламенту по звільненню, вона достатньо технічна. Якщо людина хоче залишити посаду, напевно, треба дати їй щонайменш таку можливість. Ну, ще раз, бюджет, кожен бюджет можна критикувати. У мене є Величезна кількість зауважень до цього бюджету. Але зараз війна, і нам треба знайти тридцять вісім мільярдів доларів для того, щоб профінансувати всю іншу частину бюджету. Чи є він збалансований? Достатньо збалансований. Чи є зауваження? Я би не збільшував видатки, в тому числі на і єдиний марафон, і на партії, і там є ще певні незрозумілі субвенції, які можуть використовуватися як славнозвісний соцеконом. І це точно було б моєю контраргументацією в мирний час. Зараз війна, і ми маємо відповідально ставитись до того, як фінансується наша армія. Без бюджету армія не фінансується. Відповідь, підтримувати чи ні бюджет, достатньо зрозуміла.